Вони билися не лише на полях Фландрії, не лише в траншеях Вердена чи на схилах Галіції. Перша світова була битвою двох фронтів, і другий фронт ніхто не бачив. Він тривав у сховищах центральних банків, у кабінетах фінансистів, у таємних угодах між континентами. Солдати віддавали життя, але банкіри вирішували долі імперій. І ось правда, від якої холоне кров. Ця війна перемалювала карту світу не стільки кров'ю, скільки грошима. Бо коли на кону мільйони життів, хтось завжди підраховує вартість кожної кулі. І саме ці підрахунки визначили, хто устоїть, а хто впаде. Липень 1914-го. Європа живе останніми днями Старого світу, не знаючи про це. Фінансова система тримається на єдиному принципі, який здається непорушним – золотий стандарт. Кожна банкнота, кожна монета обіцяє своєму власнику справжнє золото за першою вимогою. Це не просто економічна домовленість, це віра, на якій тримається довіра між народами. Британія, Франція, Німеччина, Росія – всі вони присягнулися на вірність металу. Але віра має одну вразливість – вона потребує, щоб усі дотримувалися правил. А війна не знає правил. Коли перші дивізії почали рух до кордонів, коли заводи перейшли на цілодобовий режим виробництва зброї, коли мільйони чоловіків залишили поля та верстати заради рушниць, витрати почали зростати з божевільною швидкістю. Німеччина витрачала 10 мільйонів марок щодня вже восени 1914-го. Британія спалювала 2,5 мільйони фунтів стерлінгів кожні 24 години. Підрахунки виявилися простими та жорстокими. Золота не вистачить, і тоді сталося те, чого ніхто не міг передбачити. Держави почали відмовлятися від золота. Не відкрито, не з фанфарами, а тихо, через термінові укази та закриті наради. Спочатку Росія призупинила обмін рублів на золото, потім Німеччина оголосила мораторій, Франція обмежила конвертацію. Навіть Британія, чия валюта століттями була еталоном надійності, заморозила вільний обіг золота. Одна за одною великі держави визнали просту істину: гроші тепер є лише обіцянкою, яка тримається на довірі до влади, а не на вазі металу. Цей момент змінив світ назавжди, хоча мало хто це усвідомлював серед гуркоту гармат. Фінансова система, що будувалася століттями, розсипалася за кілька тижнів. Золотий якір, що тримав валюти в реальності, був обрізаний, і гроші поплили у відкрите море ілюзій. Тепер їх вартість визначали не сховища з металом, а друкарські верстати, державні укази та віра населення. І скуштувавши цієї свободи, уряди зрозуміли головне – можна друкувати стільки, скільки треба, якщо народ у це вірить. Вони більше ніколи не повернуться до старих правил, бо війна показала, що правила можна змінювати, коли ставки достатньо високі. Німеччина опинилася у пастці. Королівський флот Британії блокував її порти, відрізаючи від світових ринків капіталу.
Жодних позик з Лондона, жодних кредитів з Парижа, жодної допомоги ззовні. Залишався лише один шлях – звернутися до власного народу. Берлін запустив найбільшу в історії кампанію внутрішніх позик. Плакати з героїчними солдатами заполонили кожне місто. Пропаганда працювала без зупинки. Купуй облігації, підтримай армію, вклади заощадження заради майбутнього перемоги. Патріотизм став валютою, якою уряд розраховувався за реальні гроші громадян. І люди купували, вірили, жертвували. За 4 роки війни Німеччина зібрала понад 100 мільярдів марок від власного населення. Але ця піраміда трималася на одному – на впевненості у перемозі. Коли у листопаді 1918-го прийшла капітуляція, облігації перетворилися на папір без вартості. Мільйони німців прокинулися у світі, де їхні заощадження випарувалися. Ця економічна травма, ця гіркота втраченого майбутнього стала живильним ґрунтом для радикалізму наступних десятиліть. Британія мала перевагу, якої не було ні в кого. Лондонський Сіті був фінансовим серцем планети. Фунт стерлінгів визнавали скрізь, від Гонконгу до Буенос-Айреса. Британська імперія контролювала торгові шляхи, банківські мережі, кредитні потоки. Але навіть цього виявилося замало. Війна пожирала ресурси швидше, ніж імперія могла їх згенерувати. І тоді Лондон звернув погляд через Атлантику. Америка офіційно зберігала нейтралітет, але її банкіри бачили можливість століття. Компанія JP Morgan стала фінансовим мостом між новим світом та Європою. Вони надавали величезні позики, організовували закупівлі зброї, координували постачання продовольства. До 1917 року, коли Америка офіційно вступила у війну, Уолл-стріт уже роками фінансував справу Антанти. Це не була благодійність, це був бізнес. Американські фінансисти заробили мільйони на комісійних, а Сполучені Штати здійснили неймовірну трансформацію. З країни-боржника вони перетворилися на найбільшого світового кредитора. Якщо хтось шукає початок американського століття, він тут, у цих бухгалтерських книгах. Франція билася на двох фронтах одночасно – військовому та фінансовому. Пам'ять про франко-пруську війну все ще боліла, і тепер держава мобілізувала не лише армію, а й кожну франку своїх громадян. Французи здавна славилися як народ ощадливих людей, і уряд використав це. Державні облігації продавалися як національний обов'язок, як спосіб захистити батьківщину не зброєю, а капіталом. Внутрішні позики давали певну свободу, але їх було недостатньо. Франція, як і Британія, дедалі більше залежала від американських грошей. Кожен мільйон доларів з-за океану означав і борг, і зобов'язання, і втрату незалежності. Коли війна закінчилася, Париж виявився у боргах перед Вашингтоном на суму понад 3 мільярди доларів.
Ця залежність формувала політику наступних десятиліть, бо борг – це не просто цифри у книгах, це ланцюг, що з'єднує долі країн. І Франція відчула вагу цього ланцюга на власній шиї. Для Росії фінансова війна обернулася повним крахом. Імперія була величезною, але примітивною у фінансовому сенсі. Банківська система тріщала під навантаженням, золотих запасів вистачало лише на папері, а насправді їх було катастрофічно мало для війни такого масштабу. Петроград позичав величезні суми у Франції, яка сама ледве трималася на плаву. Але гроші приходили повільно, а витрати зростали блискавично. З кожним місяцем війни рубль слабшав, інфляція розганялася, довіра до валюти танула, магазини порожніли, черги за хлібом ставали довшими, ціни злітали щотижня. До 1917 року російська економіка лежала в руїнах, а разом із нею розвалювалася й політична система. Лютнева революція була не лише про війну чи царя, вона була про голод, про знецінені гроші, про відчуття, що держава більше не може нічого контролювати. Коли гроші помирають, влада помирає слідом за ними. Царський режим впав не стільки від куль, скільки від порожніх гаманців та зруйнованої довіри. Економічний хаос породив політичний вибух. Коли гармати нарешті замовкли у листопаді 1918-го, світ почав підраховувати ціну. І ця ціна вражала уяву. Країни Антанти витратили понад 140 мільярдів доларів. Центральні держави спалили близько 60 мільярдів. Разом це становило суми, яких людство ніколи не бачило, суми, що у декілька разів перевищували весь сукупний довоєнний національний дохід усіх воюючих сторін. 4 роки війни коштували більше, ніж століття мирного існування. Але цифри – це лише абстракція, поки вони не торкаються життя звичайних людей. А вони торкнулися жорстоко. У Німеччині розпочалася гіперінфляція такого масштабу, що буханка хлеба коштувала мільярди марок. Люди возили гроші візками не тому, що були багатими, а тому, що папір знецінювався швидше, ніж його встигали витратити. Робітник отримував зарплату двічі на день, бо до вечора ранкові марки вже нічого не варті. Заощадження, накопичені десятиліттями, випарувалися за тижні. Це не була абстрактна економічна криза, це була особиста трагедія мільйонів сімей. І ось що важливо зрозуміти. Під час фінансових катастроф хтось завжди страждає першим. І це ніколи не еліта. Багаті перевели активи за кордон ще до краху. Промисловці купили заводи та землю, що зберігають цінність. Фінансисти володіли інформацією раніше за інших. А прості вкладники, дрібні інвестори, робітники із ощадними книжками втратили все.
Завжди так. У кожній фінансовій війні є невидимий закон. Перший, хто платить, це той, хто найменше розуміє правила гри. Ось чому Перша світова важлива для вас сьогодні, прямо зараз. Тому що саме тоді уряди зрозуміли головне: можна фінансувати неможливе, якщо відірвати гроші від реальності. Вони виявили, що можна призупинити обмін на золото, друкувати гроші у необмежених кількостях, продавати облігації власним громадянам під патріотичні гасла, позичати за кордоном астрономічні суми, а потім латати наслідки пропагандою та реструктуризацією боргів. Цей сценарій ніколи не зникав. Він повторювався знову і знову, від Великої депресії 30-х до світової фінансової кризи 2008 року. Кожен сучасний економічний катаклізм несе у собі відлуння 1914-го. Коли центральні банки заявляють, що інфляція тимчасова, що фундаментальні показники міцні, що система під контролем, згадайте, у 1914-му вони казали те саме. І мільйони людей вірили, аж поки валюта у їхніх руках не перетворилася на макулатуру. Подумайте про своє життя зараз, коли держава збільшує борг рік за роком, коли нові гроші створюються натисканням цифрової кнопки, коли вам обіцяють, що все під контролем, пам'ятайте серпень 1914-го. Золотий стандарт скасували не випадково, а свідомо, у момент відчаю. Модель позичання у майбутнього, друкування грошей заради сьогодення, продажу облігацій під красиві слова існує вже понад століття. І вона працює досі. Коли війна завершилася, світ виглядав як поле бою не лише на поверхні, а й у фінансових звітах. Сполучені Штати здійснили неймовірну трансформацію. До війни Америка була країною-боржником, що розбудовувала власну промисловість за європейські кредити. Після війни вона володіла найбільшими у світі запасами золота та найпотужнішою кредиторською позицією в історії людства. Європа, що століттями була центром світових фінансів, тонула у боргах. Британія заборгувала Штатам понад 4 мільярди доларів, Франція – більше 3 мільярдів. Навіть дрібніші держави опинилися у боргових пастках, з яких ніколи не вибереться. Війна перетворила Уолл-стріт на нову фінансову столицю світу, витіснивши Лондон так, як не змогла б жодна армія. Початок американської доби, американського домінування у грошах та владі стався тут, у цих бухгалтерських записах. Але перехід влади не був гладким, бо війни, що фінансуються позиками, породжують нові війни за виплату боргів. Британія та Франція відчайдушно потребували грошей для виплат власним громадянам, які купили військові облігації.
Вони вирішили вичавити ці гроші з переможеної Німеччини. Версальський договір вимагав astronomical суму – 132 мільярди золотих марок. Це було покарання, приниження та спроба перекласти тягар на плечі ворога. Але це була також фантазія, відірвана від реальності. Німеччина фізично не могла виплатити таку суму. Кожна спроба це зробити, чи то друкуванням грошей, чи то передачею товарів, лише поглиблювала економічну катастрофу. Гіперінфляція 1923-го, коли люди палили банкноти замість дров, бо це було дешевше, стала прямим наслідком неможливих боргових вимог. Версаль посіяв насіння гніву, які через десятиліття проросли новою, ще страшнішою війною. Британія тим часом намагалася повернути втрачений престиж через фінансову політику. У 1925 році Лондон вирішив повернутися до золотого стандарту, прив'язавши фунт до його довоєнного, високого значення. Це було рішення, засноване на ностальгії та гордості, а не на економічній логіці. Британська економіка лежала у руїнах, промисловість втратила конкурентоспроможність, борги зростали. Спроба відновити фунт до старого паритету нагадувала спробу повернути зламану кістку на місце без попереднього лікування. Наслідки виявилися катастрофічними: дефляція, масове безробіття, страйки, соціальні заворушення. Цю політику підтримував Вінстон Черчилль, тоді міністр фінансів, і сьогодні вона вважається одним із найгірших економічних рішень у британській історії. Знову розплачувалися прості робітники, втрачаючи роботу та засоби до існування, тоді як еліта чіплялася за ілюзію відновленої величі. Сполучені Штати, переповнені золотом та кредитами, зіткнулися з іншою дилемою – що робити з новим домінуванням. Американські банки почали вливати капітал назад у Європу, створюючи дивну фінансову карусель. Вони давали кредити Німеччині, щоб та могла платити репарації Франції та Британії, які потім розраховувалися за своїми боргами перед Америкою. План Дауеса 1924-го та план Янга 1929-го інституціоналізували цей круговорот. Гроші циркулювали, а не створювалися. Система виглядала стабільною, але трималася на круговій логіці. Це була ілюзія рівноваги. Коли у 1929-му світову економіку струсонула Велика депресія, вся ця конструкція розсипалася як карткові будиночки під вітром. Світ ніколи ще не був настільки фінансово взаємопов'язаним і водночас настільки крихким. Одна тріщина породила глобальний крах. Ось чому Перша світова не просто ще одна війна у підручниках історії. Вона стала поворотним моментом у розумінні того, як працюють гроші та влада.
Війна довела, що уряди можуть відмовитися від золота, роздувати валюти, позичати у неймовірних масштабах і водночас переконувати громадян у своїй правоті через пропаганду. Вона показала, що борг можна перетворити на патріотизм, що звичайних вкладників можна переконати віддати заощадження за облігації, які ніколи не будуть повністю виплачені. Справжні переможці у цій війні часто сиділи у кабінетах директорів, а не билися у траншеях. Фінансисти, які ніколи не тримали зброї, визначили майбутнє континентів. Гроші та влада злилися міцніше, ніж будь-коли раніше, і світ досі живе з наслідками цього зв'язку. Кожне фінансове рішення, прийняте між 1914 та 1918, відлунює у сьогоденні. Тепер подумайте про власне життя, про світ навколо вас. Коли центральні банки обіцяють, що інфляція тимчасова, коли держави рік за роком піднімають стелю державного боргу, коли нові гроші створюються цифровим натисканням кнопки без жодного забезпечення, згадайте 1914 рік. Пам'ятайте, що золотий стандарт скасували не випадково, а навмисно, у момент відчаю та необхідності фінансувати неможливе. Пам'ятайте, що модель позичання у майбутнього, друкування грошей для покриття сьогодення, продажу облігацій під патріотичні гасла існує вже більше століття. Кожна фінансова криза сучасності має коріння у тих воєнних роках. Від стагфляції 70-х до іпотечного краху 2008-го, від боргових криз Греції до пандемічних стимулів останніх років. Ті самі ілюзії діють і сьогодні, лише у новій упаковці. І ті самі люди, звичайні вкладники, середній клас, дрібні інвестори, досі змушені жертвувати першими. Система захищає себе, а не вас. Прихована фінансова боротьба за Першу світову – це не артефакт минулого, це фундамент сьогодення. Урок жорсткий, але необхідний. Гроші, відірвані від реальності, стають інструментом маніпуляцій та контролю. Уряди завжди знайдуть спосіб фінансувати війни, фінансувати програми порятунку економіки, фінансувати кризи, і вони завжди знайдуть спосіб змусити вас за це платити. Через податки, через інфляцію, через поступове знецінення ваших заощаджень. Справжнє багатство – це не цифри на банківському рахунку чи обіцянки політиків. Справжнє багатство – це стійкість, знання та здатність бачити крізь ілюзії, які вам продають. Це єдина фінансова свобода, яку дає історія. І останнє, що хочу залишити вам сьогодні. Історія не повторюється точно, але вона завжди рифмується. Фінансова стратегія, написана у 1914-му, використовувалася знову і знову, лише під новими назвами та з новими виправданнями.
Але результат завжди однаковий: сильні захищають себе, а ті, хто не має знань, приносяться у жертву першими. Якщо ви винесли щось із цієї розповіді, нехай це буде наступне. Ніколи не вважайте гроші реальними лише тому, що вони надруковані державою. Ніколи не вважайте систему стабільною лише тому, що так стверджують можновладці. Правда завжди прихована у балансових звітах, у цифрах, які вам не показують, у рішеннях, які приймаються за зачиненими дверима. Історія – єдиний учитель, який не бреше, бо вона не має причин обманювати. Вона просто показує, що було, і дає вам інструменти зрозуміти, що буде. Якщо це відкрило нову перспективу, залишайтеся зі мною. Історія знає відповіді, я показую, де їх шукати. До нових розповідей про те, що насправді рухає світом.